Благодійний концерт на підтримку військових організували і провели у міському палаці культури імені Шабельника заслужена артистка України, композиторка Олена Білоконь разом із оркестром двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Народилася ідея у нас е, ще раніше, але так як проходять бойові дії, тому не так просто зараз е, це все зробити. Е, зараз багато е, музикантів з військових оркестрів е, проходять саме службу в бойових підрозділах, тому що мають всі залучатися. Так складається зараз е, цей момент, що всі е, беруть до рук зброю і боронять свою державу.
Якщо ти не байдужий, коли серце тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна, то
Олена Білоконь – композиторка і співачка, засновниця благодійного фонду. Від початку повномасштабного вторгнення здійснює концертний тур Україною.
Проїхавши чотирнадцять областей України з благодійними заходами, і е, хочу сказати, що за власним бажанням е, відвідувала людей літнього віку, дітей-сиріт, військових, шпиталі. І, звичайно, єдналися з людьми українською піснею, де збирали донати і підтримували Збройні Сили України. Сьогодні ж я вже прибула, маючи свій благодійний фонд, який назвала своїм прізвищем фонду Олени Білоконь «Все буде Україна». І хочу сказати, що вперше сьогодні прозвучать пісні під супровід оркестру, військового оркестру двадцять шостої артилерійської бригади. Швидко, мобільно оркестр підготував сьогодні ті пісні з мого репертуару, якими ми будемо єднатися, які вже є улюбленими, народними, тому що є композитором у багатьох більшості своїх пісень, які сьогодні є ем, потужною підтримкою в цей нелегкий час для народу.
Благослови нас, просим миром, даруй нам світло і тепло, у Твою милість вірим щиро, нехай панує скрізь добро.
Олена Білоконь у Бердичеві не вперше. Торік, пригадує, приїздила до шпиталю і лікувала піснею зранені серця.
Ми єдналися піснею, ми нею збагачувалися, ми передавали вітання батькам, рідним, дружинам, ми співали, ми танцювали, привезли гуманітарну допомогу, хоча нічого не бракує у шпиталі, дуже там Павло, керівник, дуже на високому рівні дбає про всіх, хто перебуває на лікуванні. Це така, так, такий шлях, І за який я вдячна Богу, що я в цей час з народом, що я, що я з ним переживаю всі ті негаразди, розпачі й печалі, що сьогодні ми не маємо права зневірюватися, ми не маємо права опускати руки і бути байдужими до того, що відбувається. Тому що ми є уособленням країни, ми, кожен із нас – це наша родина, це, це те, без чого ми не можемо сьогодні здобути мир на нашій землі. І, звичайно, закликаючи людей трохи отримати духовну наснагу, такий посил енергетичний, тому що ми маємо його передати хлопцям. Бо навіть в тилу наша зброя – це єдність сьогодні.
Нам дуже е, приємно, що наш колектив е, на сьогоднішній день має змогу виступати із е, такими артистами і показати і свій рівень, під- і підняти свій рівень. Сьогодні цей захід буде проходити в нашому місті. Далі ми плануємо тур по Україні, е, також з цією артисткою. Е, На березень місяць у нас ще планується, е, двадцятого березня відбудеться концерт у місті Бердичів, і потім також далі тур по Україні буде із е, артистом України, е, із співаком Олександром Квартою.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені.